Вітаю, вітаю вас на каналі В'яження Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І в мене вже готовий джемпер, який я зв'язала з новиночки цього року від YarnArt під назвою Linen Soft. Тут я поєднала дві ниточки, однотонну і ось таку смугасту. І ще попереду в мене сюрприз <laughs> у вигляді паєточок. Теж від цієї ж фірми YarnArt. Це теж новиночка. Давайте я вам покажу трошки ближче, щоб ви могли їх роздивитися. Це паєточки на люрексі. Я брала золоті. Боже, як це гарно! На жаль, камера не може вам всю цю красу передати. Але оком це щось неймовірне. Я не очікувала. Я думала, що ці паєтки будуть якось дешево виглядати і мені не сподобаються. Але ні. Ні. Це виглядає дуже класно, дуже. Тож, мій рекомендаціон. Так. Це ось така гарна ниточка. Ось так вона розкладається такими смугами. І я вирішила додати до неї ось таку однотонну ниточку, бо вона дуже співпадає з ось цією смужечкою. Тут в мене такий візерунок ажурний по всьому полотну. Я його називаю Шанель, тому що колись Карл Лагерфельд використовував <laughs> для своєї колекції саме такий візерунок. А я дуже люблю творчість Карла Лагерфельда. Так, як в'язала, скільки петель, де щось додавала, де скорочувала. Ви знаєте, не записувала. Здається, про перед в мене є окреме відео, а от про спинку і про рукави я не відзняла. Тому що не було світла і ніяк було це знімати, бо як ти все це <laughs> знімеш, коли світла? По два або по чотири часа на день. Тож, маємо, що маємо. Але я вам так розповім, що в мене тут з цікавинки це плечі. Бо плечі тут в мене погон.
Ось. І ось цей пагон я робила в два складення. Ниточку брала, щоб він був, ну, такий цупкенький, щоб тримав форму, щоб на плечі лежав дуже добре. А ось тут в мене по рукаву від цього пагону йде лампасик такий. І ще в мене прикол такий, я завжди так роблю. Резиночки я теж у два складення беру. І спиці беру меншого розміру, щоб вони такі були цупкі і щільненькі. Тоді вони виглядають гарно. І ось тут в мене теж так само. Як робила горловину, ну, я вив'язувала горловину поворотними рядами, і в мене залишались петлі на спиці. По спинці так само. І, врешті-решт, коли дійшло діло до горловини, я її зв'язала окремо і потім методом трьох спиць поєднала. Це я зробила для того, щоб горловина мала форму. Ну, взагалі, це дуже гарно виглядає, така обробка. І щоб вона тримала форму, щоб не розтягувалась під вагою полотно, бо коли важке, а ниточка ця важка, в мене пішло на цей виріб чотири мотки. Один ось такий смугастик і три однотонних. Тут я вписалася. <laughs> Я не витратила зайвих ниточок, ще в мене один моток ось цього персику залишився. Але в мене новий проєкт скоро буде, він там знадобиться. Тож, про що я розповідала взагалі? Оскільки полотно дуже важке, ну як дуже, ну чотириста грам, важке, то і щоб не розтягувалась під вагою цього полотна горловина, я її ось так посадила на такий от метод. І вийшло добре. Що по ниточкам скажу? Ну, склад, звичайно, це не літній, як на мене, щоб мені там не казали, але в нас таке спекотне літо завжди, що ось таку річ, будь вона навіть з коротким рукавом, я б носити не змогла.
Від слова зовсім. А от на демісезон, коли трошки прохолодніше стане, під низ можна вдягти якусь маєчку тонесеньку, зверху ось цю красу і погнала. Воно і не холодно, але і не жарко, бо вентиляція тут гарна, <laughs> дирочки величенькі в цьому візеруночку. І от ви знаєте парадокс який? В мене майже, ну, трошки більше пішло на ось мій пуловер з Linen Soft, такий коричневий, зі жгутиками. І різниця у вазі невелика, але за рахунок ажуру здається, що ось цей джемпер більш легкий. <laughs> Ну, він і справді трошки легше, але ж не настільки. А здається, що він взагалі як пушиночка. Що по розрахункам, ну, перед я знімала спинку, ну, вважайте, десь на, можливо, вісім петель я менше зробила спиночку. Так. Ну, я маю на, на увазі завширшки на вісім петель. І е, на один рапорт, ні, на два рапорти, вибачте, на два рапорти е, довшу зв'язала. І, звичайно, горловинка в мене там була на один рапорт. Ні, на два. <laughs> От бачите, нічого не записую і вже нічого не пам'ятаю. От зв'язала річ, пройшло пару, е, а може три доби, і я все забула. Як я в'язала, скільки я петель набирала, що я робила. Пам'ятаю тільки про рукави, бо рукави я завжди однаково роблю. шістдесят петель набираю, в'яжу по довжині таке саме, як по тулубу. Це виходить в мене десь біля вісімдесяти петель, приблизно. Додаю в кожному десятому ряду дві петлі, щоб вийти на ось ці вісімдесят петель взагалі до оката рукава, точніше до пройми. І потім пройму вив'язую з одного боку як попереду, з другого боку як позаду. Все. А далі виходжу на окат, і там в мене йде завжди п'ять раз по одній, два, два, три, три. І далі я закриваю. А тут я не закрила і вив'язала, додала ще одну ниточку і вив'язала так, оці плечі, погони. Все.
Не знаю навіть, що ще про нього розповідати, мабуть, все, що хотіла сказати, сказала. Так, ниточка, як ви бачите, ну, я не знаю, чи вловить камера цей ефект чи ні. Ось. Така трошки, як наче поношена. Це за рахунок ровничного складу бавовни в цій ниточці. Там, де йде ефект оцей фламе, ниточка не скручена бавовни, і така вона, наче ватка. Це дуже гарно виглядає в полотні, бо додає йому якоїсь фантазійності, бо одна петелька тоненька виходить, а інша така товстенька, і це так виглядає дуже цікаво. Але, бачите, ось такий ефект поношеності він має, оцей склад бавовни. На любителя комусь це не сподобається, а хтось з задоволенням буде таке носити. Я, наприклад, буду, але ось цей джемпер <laughs> вже забирає моя мама. Він їй так сподобався, і він, якщо чесно, вийшов її розміру. От як в мене так виходить, що я в'яжу начебто для себе. Но приходить моя мама у гості, бачить, що я в'яжу, і каже: Боже, яка краса, Боже, яка краса. І, мабуть, оця річ вирішує, що ні, мабуть, я піду жити до цієї гарної жіночки. <laughs> Вона мене так хвалить, я їй так подобаюсь. Мабуть, ми подружимось, ага, потоваришуємо. І виходить, врешті-решт, що я в'яжу не на себе, а на неї. Або в мене якась манія величия, не знаю. Отже, побачите в шорцах, як виглядає цей джемпер на ній. Виглядає так, начебто на неї шитий. <laughs> Реально. Тютілька в тютільку. І дуже гарно. Їй личить не те слово. Я залюбки віддам, тобто я не скаржуся. У мене є що носити. І я зв'яжу собі інший. У мене буде стимул ще що-небудь таке цікавеньке вигадати. Отже, ось така історія в мене про цей джемпер від YarnArt Linen Soft і Paillettes. Я дуже-дуже задоволена, хочу в'язати ще. Тож, скоро чекайте, я вже заказала ниточки. <laughs> Буде розпаковочка. А поки що все. До побачення, до наступного відосику. Чао!